Будь ласка, пункт п'ятнадцятий постанови.
Почитай.
Особи, що внесені до списків кандидатур, до складу дільничних виборчих комісій під номерами.
Чекайте. Чекайте.
Так.
Чекайте.
Під номерами.
Під номерами.
Кома. Зазначеними у відомості, ще раз кома, підлягають включенню до складу Д В К у черговості, у черговості, визначені жеребкуванням.
Прошу, прошу підійти до мене.
Так особи чи партії?
Підійти до мене. Прошу підійти до мене.
Особи канди...
Особи, а не партії.
Підійти до мене. Що це написано тут?
Так.
Так.
У мене таке саме.
Що? Ну, читаємо. І що далі? Сьомий.
Сьомий.
От, беремо знову. Беремо знову. І дивимося. Кандидатури. Два... Там не на. Ну, тут. Ні, ну то по тому. Це і це. Сьомим, двадцять восьмим. Він входить, да, в цю. двадцять восьмий. І дивимося тут. двадцять восьмий. двадцять восьмий. Семенова Анастасія Володимирівна. Політична партія Європейська партія.
Стоп, стоп, Вот суб'єкт подання з вами прийнятий, Батьківщина, ви що?
Що ви говорите?
Що?
Я
Про що ви ведете мову?
Я вас попрошу.
А, от,
Жеребкування, двадцять восьма Батьківщина.
Я вас попрошу,
двадцять п'ята у цій дільниці є двадцять п'ята Батьківщина. Попала.
Та ви що, так не, не хлопці?
Це є жеребкування, це є порядок.
Та як ви
Так загальний для всіх дільниць.
Это не закон.
Та ви що, ребята?
Ні, ні, ви, ви,
Это порядок Ц В К.
Да, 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 будет вам порядок.
Прохання, прохання на місця сісти, будь ласка.
Ні, ні, хлопці, та ви тут, ви тут фальшуєте всі вибори.
Прохання на місця сісти. Добре, добре.
Я вам
Для чого ви проводили жеребкування?
Що ви жеребкували тоді?
На чорне-біле?
Я вас прошу.
Ні, та ви нас не, не затикайте рот мені, будь ласка.
Та я розумію, ну давайте я буду так.
Не кричіть на мене.
А ви чого кричите?
Не кричіть.
Ну я ж попробував, як ви.
Я, я на вас ще не кричав.
Ну, так я ж прошу ціле засідання, не кричіть.
Давайте все успокоимся. Давайте все Значит, сейчас.
Я хочу подивитися.
Сядьте, будь ласка, на місця і будемо відповідати.
Сейчас, кроме этой версии, которая заполняется вручную, точно такая же версия сейчас обрабатывается.
Да я вашему компьютеру не верю. Объясните нам порядок. Зачем это
Нашему компьютеру.
Я понимаю, но он кричит все время, понимаете?
Это кричите вы.
Он же не разговаривает.
Это вы кричите.
Вы кричите, я молчал все время.
Я
Сядьте, пожалуйста, на места. Есть просьба.
Закону ви маєте право в випадку двох за- е, зауважень прийняти рішення е, О В К про видалення.
Кандидата в депутати, будь ласка. Приймайте рішення, приймайте рішення.
Давайте Давайте просто займемося
Ведіть себе, будь ласка, толерантно.
Прекращайте.
Після, після цього жеребкування, наприклад, була Батьківщина, отримала сьоме, правильно, після, після жеребкування, сьоме місце в кожній комісії. Так як ні?
Ви не, ви не так розумієте порядок жеребкування.
Не, я, я понимаю, и результат жеребкування я.
Пожалуйста, руками.
Не, я просто акцентирую, пожалуйста.
Ну,
Теперь, ну это что ваше раздражает, я понимаю, это ваше личное. У мене є подання ВО «Батьківщина» від Гриценка, прийнято вами на кожну дільницю, на кожну дільницю. Тепер я розумію, що після жеребкування ВО «Батьківщина» отримує сьоме місце в кожній дільниці.
ВО «Свобода» отримає одинадцяте місце в кожній дільниці. Якщо б у нас не було наших подань, то там їх не буде, наших членів.
Тільки що заступник на прикладі конкретної переліку.
Я не зрозумів заступника.
Ну так, давайте так, ви так нікого не зрозумієте.
Та ні, так я кажу, я є представники всіх партій, впевнений, всі розуміють.
Давайте займемо свої місця. І якщо є така необхідність, якщо є така необхідність, я вам все одно на пальцях це не розповім.
Скажіть, будь ласка, ввічливо так до всіх.
Розкажіть, будь ласка.
Це нарочно зривається
Пожалуйста, на свои места.
Ні, так ви, ви,
робота комісії. Навмисно я бачу.
Пожалуйста, сначала на свои места.
ви незаконно робите.
Всі піднялися, гвалт. Давайте сядемо на місця.
Ребята, пожалуйста, все на свои места.
Давайте сядемо на місця.
Про, розумієте легко.
Будь ласка, я вас дуже прошу. Всі.
Правильно, стоп. А тепер послухайте мене. Я розумію, що двадцять друге хтось не подав.
Так.
Але по жеребкуванню, стоп, почекайте мене, по жеребкуванню партія ВО «Батьківщина» сьоме взяла місце в кожній дільниці.
А не партія, а не партія, а не...
Сьоме подали, а п'ятдесят третій вони прийшли.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Правильно.
А от вони, нате.
Да, вот. Ну покажіть.
Але, а, а це тут що написано?
По жеребкуванню сьоме.
Почитайте ще раз уважно. Я просив,
Черговість включення кандидатур, поданих політичними партіями.
ну і що?
Ну.
Кандидатур, а тут не, не партії, а тут, а тут не партії, тут кандидатури.
Та ви мені, я вам оце... Ні, ні, що, що, що ти, хлопці, йдемо, стоп, стоп.
Що значить кандидатура? Ви що, за кандидатури жеребкування тягнули?
Ви, ви щось не то, ви, ви за
Ви за партію тягнули.
О,
партії тянули.
Ви за... за...
Ми ж сьогодні не партії вибираємо, а кандидатури від партії.
от ви читайте, от читайте, ні, то...
Та кандидатура від партії, от мене подання від цієї партії.
Кандидатури розбираються, лічність, не партія.
Так, так, зроз... так зрозумійте, в мене кожна кандидатура від партії повинна бути сьомою.
Нет, ребят.
Кандидатури, які Ага.
Сьомою, я ж виграв сьомий номер.
Займіть свої місця.
Через Миколу люблю ваше прізвище. І, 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 а, ну,
Я не Каспрук, я Барабаш.
Сядьте, будь ласка, на свої місця.
да. І як не люблю, коли кричать.
Сьомий, п'ятдесят третій.
Ну не кричіть, будь ласка.
Значить, він п'ятдесят третій мав би прийти.
Сядьте, будь ласка, на